30 грудня 2022 року Кабінет міністрів затвердив оновлений порядок обліку військовозобов'язаних. По-перше, створюється єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, який буде поповнюватися інформацією з інших електронних державних реєстрів. Часом інформація про перебування на військовому обліку відображатиметься в електронному порталі Дія. По-друге, встановлено, що взяттю на військовий облік підлягають призовники від 16 до 27 років, як і було раніше, а також військовозобов'язані та резервісти, та жінки з медичною або фармацевтичною спеціальністю. Прийняття на роботу та навчання відбуватиметься лише після постановлення на військовий облік. Постанова 1487 допускає, що жінки з медичною або фармацевтичною спеціальністю, які до 30 грудня 2022 року не перебували на військовому обліку, можуть до 2026 року працевлаштовуватися як невійськовозобов'язані. Також у разі зміни адреси місця проживання або інших персональних даних військовозобов'язаний повинен протягом 7 днів повідомити про це відповідний ТЦК та СП, тобто колишній військкомат, з метою актуалізації відомостей.